Повернути учнів за парти.
Щоб відкрити клас, нам повинна бути певна кількість учнів.
Початок очного навчання на Миколаївщині залишається під питанням. Реорганізація баз стоянок плавзасобів.
Якщо ми не приймаємо такого рішення, в подальшому розрушаються бази.
У Миколаєві створили робочу групу з питань розвитку річкової інфраструктури. Свято для маленьких пацієнтів.
Це прекрасний варіант для здобуття освіти дітьми, які перебувають на стаціонарному лікуванні.
Поліцейські та рятувальники порадували дітей в обласній дитячій лікарні. Сьогодні четвер, восьме серпня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати громаду про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Куцурубська громада Миколаївського району вчора вдень стала об'єктом обстрілу з боку російських окупантів. Ворог бив з артилерії. Обійшлося без постраждалих. Також вчора по обіді начальник Снігурівської військової адміністрації Іван Кухта повідомляв про ракетний удар окупантів по території громади за межами населених пунктів. За його словами, звернень до екстрених служб не надходило. Інші подробиці наразі невідомі. сьомого серпня та в ніч на восьме миколаївські надзвичайники двадцять сім разів залучались для ліквідації пожеж, які виникали на території області. Зафіксовано чотири загоряння в житловому секторі, двічі горіли транспортні засоби та двадцять один епізод на відкритих територіях. Загальна площа пожеж складала близько тридцяти гектарів. Від Де Ес Ен Ес загалом залучались понад сто вогнеборців та двадцять сім спецавтомобілів. Як і раніше, причинами в переважній більшості залишаються людська недбалість та спекотна суха погода. Від початку повномасштабної війни на мінах підірвалось сто двадцять вісім українських фермерів. Загалом ситуація в Україні із забрудненням земель вибухівкою ставить під загрозу життя і здоров'я більше шести мільйонів людей. Про це повідомили у прес-службі апарату Верховної Ради. Наразі найважча ситуація із замінуванням залишається на Херсонщині, Харківщині, Миколаївщині та Донеччині. На розмінування земель в Україні потрібно тридцять сім мільярдів доларів. Водночас в Україні діє програма, що дозволяє компенсувати вісімдесят відсотків вартості витрат за гуманітарне розмінування земель сільгосппризначення. Аграрії мають можливість подати заявку на отримання компенсації на адресу Центру гуманітарного розмінування. Ес Бе У та Нацполіція затримали у Києві чергового агента Еф Ес Бе, який підпалював військові автівки. Ним виявився шістнадцятирічний мешканець столиці, який потрапив до уваги окупантів, коли шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах. Спочатку молодик виконав тестове завдання – розвішав по місту антиукраїнські листівки. Далі неповнолітньому пообіцяли великі гроші в обмін на підпал військових автомобілів. Обов'язковою умовою була відеозйомка цього процесу. Юнак встиг скоїти два підпали, однак обіцяної суми від Еф Ес Бе так і не отримав. Попри юний вік фігуранта, тепер йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Потрійна автотроща у середмісті. восьмого серпня близько двадцять третьої нуль нуль у Миколаєві на перехресті проспекту Центрального та дев'ятої Слобідської сталося Д Т П за участю трьох автівок. Як повідомили у патрульній поліції, водій автомобіля «Шкода» перетинав перехрестя на червоний сигнал світлофора, що й призвело до зіткнення з легковиками «Лексус» та «Мерседес». На щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні склали на винуватця аварії адмінпротокол. Його подальшу долю вирішить суд. Міністр охорони здоров'я України вчора працював на Миколаївщині. Серед іншого відвідав одну зі стоматологічних поліклінік і, як з'ясувалося, не випадково. За словами Віктора Ляшко, в області є проблеми з реалізацією державної програми зубопротезування та зуболікування з точки зору кількості тих, хто нею скористався. Посадовець обіцяє пропонувати відповідні урядові рішення, аби стимулювати органи місцевого самоврядування більш активно контрактувати стоматологічні кабінети, які знаходяться в їх підпорядкуванні, та більш активно комунікувати щодо можливостей програми та місця, де можна отримати відповідні послуги. Станом на сьогодні до миколаївських ліцеїв зараховано понад дві тисячі шістсот майбутніх першокласників. Це на сімнадцять відсотків менше, ніж у минулому році. Про це розповіла директорка департаменту освіти і науки Миколаївської ОВА Алла Веліховська під час брифінгу. Однак, за її словами, прийом заяв ще триває, тож ситуація може змінитися на краще. Детальніше про ситуацію в освітній галузі Миколаївщини дивіться у наступному матеріалі. На Миколаївщині триває підготовка до нового навчального року. Майже триста тридцять шкіл у регіоні планували розпочати освітній процес в очній або змішаній формі. Однак під час їх обстеження на дотримання усіх вимог виявилось, що відновити такий формат навчання зможуть лише триста десять закладів.
Перше і основне, що необхідно для того, щоб заклад почав працювати, це укриття, яке має позитивний висновок, в якому розписано, скільки дітей там разом з педагогічними працівниками може перебувати під час тривоги. І це є перш, першою основною складовою того, щоб заклад запрацював в очному або змішаному е, форматі.
Крім того, у школах обов'язково має бути налагоджені системи харчування та безпеки, а також наявна питна вода.
Педагогічний колектив опрошує батьків, опитує батьків стосовно того, за якою формою вони планують, щоб їхні діти навчалися. Однак точно можна сказати, що дистанційна форма навчання ще протягом року буде зберігатися, і якщо батьки бажають і вважають, що їхня дитина повинна працювати дистанційно, значить для неї буде запропонований так званий перелік закладів, де дитина зможе або в своєму закладі проходити навчання дистанційно. Все залежить від того, за якою формою заклад буде працювати.
Однак остаточне рішення щодо формату навчання прийматиме педагогічний колектив закладу, зважаючи на безпекову ситуацію та кількість охочих повернутися за парти.
Якщо не буде ніяких заборон Від Ради оборони або від наших військових, ви самі розумієте, в який час ми живемо, і саме головне – це безпека, то тільки тоді вже приймається рішення, оголошується, тобто в найближчий час. А до п'ятнадцятого серпня ми повинні точно знати, які заклади у нас працюють очним форматом або в змішаному форматі. Ми точно зможемо вам сказати, скільки таких закладів і які будуть.
Загалом, станом на сьогодні до шкіл нашого міста зараховано понад дві тисячі шістсот майбутніх першокласників. Це на сімнадцять відсотків менше, ніж минулого року. Однак, за словами Алли Веліховської, прийом заяв ще триває.
Багато батьків вичікує, тобто вони передивляються, думають, відпускати, не відпускати дитину цього року. Є батьки, які бажають тільки виключно, щоб діти йшли на очне навчання і влаштовують дитину саме на очне навчання. Є батьки, які навпаки. Там же ще, щоб відкрити клас, нам повинна бути певна кількість учнів, інакше його не можна відкривати. Тут от в чому проблема.
Саме через це сьогодні сказати, скільки шкіл повернуться до очного або змішаного формату навчання, наразі складно. Однак в обласному департаменті освіти роблять усе можливе, аби врахувати бажання усіх батьків. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март ТВ. Працівники Херсонського рибоохоронного патруля, попри небезпеку ворожих обстрілів, виходять в рейди на річкові акваторії та протидіють браконьєрству. Так, вранці сьомого серпня під час проведення оперативної роботи на річці Інгулець в районі села Федорівка було виявлено раколовку типу парасолька та раколовний ятір. В заборонених знаряддях лову знаходилося двісті вісімдесят три карасі та один сом, які в живому та неушкодженому стані випущені у природне середовище, чим попереджено їх загибель та нанесення збитків рибному господарству України на суму чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень. У Миколаєві тривають дискусії щодо розвитку малого судноплавства. Для вирішення питання реорганізації баз стоянок плавзасобів згідно чинного законодавства була створена робоча група. До її складу увійшли депутати міськради, представники громадськості та інші люди, дотичні до сфери водного транспорту. На якій стадії знаходиться робота над реорганізацією, розкажемо у наступному матеріалі.
Перспективи осучаснення та розвитку річкової інфраструктури у Миколаєві обговорюють вже тривалий час. Зокрема, раніше вже підіймали загальні та правові питання використання водних просторів міста. Одним з важливих аспектів також є реорганізація баз стоянок плавзасобів згідно чинного законодавства. Для розгляду цього моменту створили спеціальну робочу групу, до складу якої увійшли депутати міськради, представники громадськості та інші люди, дотичні до сфери водного транспорту.
Чому ми не робимо всі ті заходи, які потребують наші миколаївці? Це щоб можна було спустити на воду, підняти, брати за це гроші. На це повинна наша рада вирішити всі ці питання Подати всі ці свої зауваження до сесії, і сесія прийме на місцевому рівні закон, який вже буде розділювати ці функції. Но в пріоритеті завжди у нас будуть діточки, які, як, бо це наша зміна, і в пріоритеті буде відпочинок людей.
Дмитро Іванов переконаний, вирішення питань щодо розвитку водної інфраструктури затримуються через часті спекуляції стосовно начебто особистої вигоди представників влади при реорганізації баз стоянок.
У нас депутати якось звикли, що якщо це якось так ведеться, то це комусь потрібно і це буде якась приватизація. Якесь таке ставлення, щось шукають такий який російський підвох. Щось тут не так, хтось тут зацікавлений. Тому ми зібрали цю групу і довести до більшої кількості депутатів, що у нас нормальна ідея по закону. Хай читають закон.
Чому безперспективно сьогодні якось тормозити це питання? Тому що є законодавство, яке чітко визначило бази стоянки для прогулянкових малих суден і бази стоянки для спортивних суден.
Представник регіональної платформи реформ Валерій Вєтров наголошує, якщо бази стоянки не будуть реорганізовані згідно норм чинного законодавства, то адміністрація морських портів може просто закрити їх.
Якщо ми не приймаємо такого рішення, в подальшому розрушаються бази, в подальшому вони аварійні і у нас нема перспективи якогось розвитку. Тому все це розуміють, і ми спільно от з представниками громади, спільно з депутатським корпусом будемо працювати на те, щоб почати цю реорганізацію, але були враховані і інтереси дитячих спортивних шкіл, і великого яхтингу, і ті, ті власників плавзасобів, які прийдуть і будуть тут обслуговуватися.
За підсумками зустрічі члени робочої групи запевнили, продовжать ретельно працювати над питанням, окремо розглядатимуть кейс кожної бази стоянки. Сергій Лисюк, Даніїл Сліж, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У вівторок, шостого серпня, з двотижневої подорожі до Австрії повернулися шістдесят шість миколаївських дітей, більшість з яких – діти загиблих захисників та захисниць. Поїздка відбулася за підтримки Посольства України в Австрії, начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма та благодійних організацій. Підлітки відвідали багато цікавих місць. Для них організовували майстер-класи з виготовлення різноманітних виробів, які в подальшому виставлятимуть на виставку ярмарок. Зібрані кошти підуть на потреби Зе Ес У. Два тижні в Австрії стали для дітлахів можливістю відчути мирне життя, знайти нових друзів і просто насолоджуватися дитинством, що надзвичайно важливо для їх ментального здоров'я. Нагадаємо, Австрія стала третьою країною, де відпочивали діти з Миколаївщини. Першими були Франція та Азербайджан.
Урок безпеки у школі супергероїв. Поліцейські та рятувальники подарували свято пацієнтам обласної дитячої клінічної лікарні. Інтерактивне заняття про основи безпечної поведінки для малечі провели ювенальні інспектори, поліцейські кінологи зі службовими собаками, а також співробітники Де Ес Ен Ес. Як проходив захід, дивіться у нашому матеріалі. У Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні продовжує працювати освітній центр «Школа супергероїв». Там проводять заняття для діточок, які перебувають на стаціонарному лікуванні.
Це прекрасний варіант для здобуття освіти дітьми, які перебувають на стаціонарному лікуванні. До нас приходять дітки від трьох років до сімнадцяти. Є у нас і дошкільне відділення, є початкова школа, є викладачі, які викладають дітям уроки з п'ятого по одинадцятий клас, повністю виконуємо державний компонент.
Із кульками, дидактичними матеріалами та особливим сюрпризом для малечі до лікарні завітали представники поліції, кінологи та рятувальники. Близько тридцяти дітей різного віку разом з фахівцями вивчали правила дорожнього руху, а також мінної та пожежної безпеки.
Сьогодні ми зустрілися з дітками з усієї області, і насправді багато хто з них вже має досвід знаходження вибухонебезпечних предметів. Деякі з них знають правила поводження, деякі з них не знають. І це така інформація, яка потрібна постійно для оновлення, постійно вона має бути на слуху як для дітей, так і для дорослих.
Чотирирічна Каміла зараз проходить лікування у травматологічному відділенні. За цей час дівчинка вже вдруге потрапила на таку подію. За словами її матері, пані Тетяни, дитина щоразу залишається в захваті від таких занять.
Для дітей це дуже цікаво. Дитина, коли попала перший раз, сказала, я буду кожного дня туди ходити. Їй сподобалося. Перший раз були пожарні, це поліція, це для дітей дуже пізнавально, дуже цікаво. Почаще, побільше б таких би закладів, заходів для наших діточок.
А найбільше Камілі подобаються кінологи, додає пані Тетяна. Спершу усі маленькі пацієнти мали можливість потоваришувати з чотирилапами та погладити їх, а згодом службові собаки продемонстрували, як виконують різноманітні команди та шукають аналог вибухівки.
Діти – це найменш захищена верства населення. І враховуючи реалії сьогодення, те, що в нашій країні, на жаль, іде війна, звісно, що ми повинні говорити з дітьми, що є такі небезпечні, вибухонебезпечні предмети, яких не потрібно чіпати і відповідно поводитись під час перебування поблизу таких речей, а також реагувати у разі обстрілів чи інших надзвичайних подій, пов'язаних з бойовими діями.
Таким чином ми намагаємося вберегти маленьких українців, кажуть фахівці, адже саме такий формат дає можливість пояснити малечі страшні та небезпечні речі, при цьому не травмуючи їх. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю дев'ятого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність та спеку, без опадів. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Вітер слабкий, переважно північно-східний. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.